Здорово, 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 здорово. А, третій день мого спліта, ав- авторський спліт. А, ні, е, спліта, по якому я тренуюсь зараз, е, це змінений спліт Ментсера. Чому третій день відразу не було другого? А, дуже просто мені було впадло знімати, я їбав. Тому знімаю третій день. Зараз дорозминаюсь і будемо робити робочі підйоми штанги на біцепс. Робимо ми з прямим грифом, скільки щоб менше задіяти брахіаліс, менше його прокачувати. Тому приступаємо. Я не знаю, скільки це було. Десь вісімнадцять. Добавлю ще по п'ятерці. З кожної сторони зроблю десь на вісім, напевно, на десять. Так, зараз приступлю до другого підходу. Вже поставив вашу вагу. Скільки це? тридцять п'ять разів. Ну, так і багато, це не impressive. Але похуй. Е, я сьогодні з'їв макс- мінімально просто. Ще дуже мало поїв. Тому сил у мене зараз ноль. Закинувся двома мюслями. Ніби якісь такі батончики мюслі перед тренуванням. Просто щоб хоча б щось мати. Приступаємо. Бля, музику не включив. Ща музика заграє, почнемо. О. Жахливий підхід. Йдемо далі. Так, робимо розгинання на трицепс. Таку зроблю легший підхід, потім сорок п'ять для легше.
Міг добивати, але в мене наушник вилізав, не хотів. Та й плюс побережу сил. Приступаємо до другого важкого сету на трицепс. Стаємо ближче, тепер вижимаємо так. Трошки переборщив, і сили сьогодні недостатньо, все ж таки. Тому дуже мало зробив. Йдемо далі, що там плечі у нас. Так, перейшли на плечі. Будемо середні дельти прокачувати рухом максимально в бік з мінімумом руху вверх. Ну, старатися як мінімум. Взяв досить легеньку вагу, перший розміночний. Все трохи добавлю. В плечах сили взагалі немає сьогодні. Будемо зараз робити сидячи. Ой, чуть не впав. Зал вже закривається, не встигаю нормально поробити, тому робимо один підхід маків сидячи. Не знаю, чи не вийде.
Все, зараз побачимося в роздягалці. Так, зал закрився, треба виходити. Але треба перевірочка пампу. Я не знаю, чи мене добре видно. Буду так позувати. Бля, як мені плечі показувати? Я ще й так тихо говорю, бо тут в роздівалці нас дофіга людей. Коротше, я не знаю, чи мене було видно, але ось таке от коротке тренування. Все, бачимося на наступному.